Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Повітряні сили пишуть, уночі восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року ворог атакував Україну ракетами повітряного та наземного базування, чотирма Х сто один із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, район пусків повітряний простір Саратовської області Р Ф та двома балістичними ракетами «Іскандер-М», район пусків Курська область Р Ф, Крим. За результатами бойової роботи протиповітряною обороною знищено три крилаті ракети Х сто один у Житомирській та Черкаській областях. В той же час стало відомо, Україна намагалася викрасти стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три. На Росії заявили, що запобігли цьому. Як стверджує Еф Ес Бе, Україна та спецслужби НАТО намагалися завербувати російського льотчика, пообіцявши йому два мільйони доларів та громадянство Італії. За це він мав перелетіти до України на бомбардувальнику. Зважаючи на все, перелетіти він мав на аеродром Озерне під Житомиром. Еф Ес Бе стверджує, що в ході оперативної гри по цьому аеродрому було завдано удару, тобто пілот працював під російським контролем. В той же час наша контррозвідка також про це знала, що завербувати не вдалося, і удар хоч і був нанесений, але був нанесений по макетах і неподіючому аеродрому. Якби все вийшло, ми отримали б бомбардувальника, якби зірвалось, Росія просто потрапила б дорогущі ракети по порожньому аеродрому з хламом на полосі. Паралельно з цим наші знали маршрут, тому не дивно, що одна із Ту дев'яносто п'ять була обстріляна з Пе Зе Ер Ка по лінії проходження маршруту, пишуть, що таки збили за п'ятнадцять кілометрів від одного російського міста. У той же час після ударів по Житомиру вночі знову пролунала серія вибухів уже в десять ранку. Окупанти атакували Житомир корейською балістикою знову. В генерала Залужного є папка всіх високопоставлених кротів, яку йому залишив розстріляний СБУшник. Зовсім скоро буде цікаво, хлопці з контррозвідки Залужного допряме попрацюють. В той же час востаннє у Житомирській ОВА повідомляло, що через російські удари сталася пожежа на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Зараз там пожежники намагаються локалізувати вогонь під час останніх атак. Було виведено з ладу п'ять літальних апаратів, про що офіційно повідомили усіх. Було розпочато відновлювальні роботи злітно-посадкової смуги. Саме тому у відповідь по Росії почали лунати вибухи у різних містах, цехах і складах, а пожежі зовсім не випадкові. Востаннє надпотужний вибух пролунав в Алабузі та Астрахань. В Астрахані підпалили Іл сімдесят шість комплектуючими до шахедів, постарались партизани. Крім аеродромів та інфраструктури, росіяни хочуть змінити тактику та почали бити в тому числі і по мостах через Дніпро. Газ, електрика, мости, Бескидські тунелі відрізають центр і захід від сходу. Ситуація дуже критична після відставки Залужного. Крім того, вибухи лунали поряд із трьома АЕСками України, відпрацювали Пе Пе О. Втім, уламки перебивали лінії та трансформатори. Ситуація із електроенергією наразі дуже і дуже важка. За даними опозиційних телеграм-каналів, Кремль хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару з Білорусі по мосту Патона в Києві. Вибухи в тому районі вже були, реагуйте на всі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Київ можуть атакувати шахедами, як от вчора і ракетами зі сторони Білорусії, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.